Сьогодні ми читали Євангеліє про страшний суд. Тобто Господь прямо нам розповідає про те, як буде страшний суд звершуватися. Я думаю, ви уважно слухали, тому повторювати дослівно я не буду зараз. Це доволі такий величенький текст. Але на нього треба звернути увагу, тому що от як людина, яка трошки переживає за своє майбутнє, за те, що от, що мене чекає після моєї смерті, там, чи що мене чекає, коли всі мертві воскреснуть, де я буду? З Богом в раю чи в преісподній з дьяволом? І от для того, щоб зрозуміти, в якому ти стані зараз, от у нас є ж Євангеліє, да, через яке ми можемо себе перевірити, в якому ми стані зараз, куди ми йдемо, до гибелі чи до спасіння. І от дуже часто ми себе трошечки заспокоїмо і кажемо, ну я ж вроді би хороший, пам'ятаєте, як в той притчі про митаря і фарисея, що Господи, я тобі вдячний, що не то, що там убивці, там вори, там всякі різні, чи як той, чи як той митар. От ми ж часто теж себе так заспокоюємо. І ми, себе, ми собі кажемо, що Господи, я ж, я ж не вбивця, я ж не крадій, я ж вроді би нормальний, я ж вроді би нікого не, не обіжаю, вроді би не хуліганю. Але знаєте, Господь же ж буде судити нас не тільки за хуліганство, не тільки за якісь злочини, а Він може нас судити за бездіяльність. Отже, пам'ятаєте притчу про таланти? Що той, який закопав свій талант, тобто ту можливість, яка була дана, і не захотів цю можливість якби використовувати на благо, цей був осуждений. І от Господь суде за бездіяльність в тому числі. Тому що нам Господь дає в дар життя оті сили, які ми маємо. І от коли ми цей дар життя і ті сили, які ми маємо, використовуємо, знаєте, тільки для себе, так от направляючи тільки на самих себе, так егоїстично, і повністю ігнорує тих людей, які є навколо, за це Господь може осудити. Тому що оті, яким Господь скаже, відійдіть від мене, ті, хто чинять беззаконня, да? Бо голодний був, не накормили, був подорожнім, не прийняв, да? Був у в'язниці чи в лікарні, не навістили. Ті здивуються, а коли ж ми тебе таким бачили? Господь скаже, що ви не зробили одному з малих цих, те не зробили і мені. Ми праведним так само. Да? Те, що ви зробили одному із малих цих, те зробили мені. І тому умова спасіння і прояв праведності – це є добродетель.
Тому вступає Великий піст, от наступний тиждень він ще буде трошечки підготовчий, вже з наступного тижня вже трошечки вже ми починаємо поститися, бо вже церква не благословляє там м'ясні вироби кушать, а от е, сплошна неділя там масляна, вона ще називається. Але це вже підготовка. І от смисл посту, він знову-таки не, не стільки в їжі. Це є десяте. А смисл саме в тому, щоб от якомога більше зробити добра. Накормити того, хто голодний, провідати того, хто хворіє, підтримати того, хто має в цьому потребу. Тобто небайдужість. Тому що якщо от ми не будемо благодіяти і будемо приходити в церкву, будемо вдома молі, молитися, да от читай даже Євангеліє, ми можемо не спастись, тому що недостатньо, недостатньо цього. А треба робити добро. Робити добро не тільки в кругу своєї сім'ї, а робити добро тим людям, да, які, як у нас зараз кажуть, чужі тобі. Тим людям, які, можливо, не, не просять допомоги. А ти знаєш, що їм потрібна допомога. Ти знаєш, що їм потрібна увага. І от коли є добродетель, от тоді є шлях спасіння. От е, в єврейській мові там дуже все специфічно, так цікаво. От, наприклад, у нас є два слова. Там добродійність і праведність. Здавалося б, це два різних слова. Але в єврейській мові е, одне тільки є слово, яке об'єднує ці всі два поняття. Тобто праведний – це обов'язково добродійний. Це невід'ємно. Не може бути праведник, який не добро робить. Добродійність і праведність – це, можна сказати, це, це одне те саме, як от не може бути вогонь без тепла. От так само і праведність не може бути без добродійності. І от сьогоднішнє Євангеліє, воно про це. Воно призиває нас робити добро людям. Тому що, роблячи добро людям, да, ми духовно просипаємося. Роблячи добро людям, ми починаємо бачити ближніх своїх, той самий образ і подобу Божу, своїх братів і сестер. Не чужих, а саме своїх. Тому що, знову таки, через добро ми якраз і зв'язуємо себе один з одним. Ми вже по-іншому відносимося один до одного. І це дуже-дуже важливо. Але коли ми ігноруємо, коли ми, знаєте, замикаємося тільки в собі, замикаємося тільки в своїй сім'ї, і от живемо просто, да, от тим, що от є зараз тут от біля мене, зовсім ігноруючи тих, які от там трошечки далі, Господь може засудити і сказати, а чого ж ви не зробили добро тим, кому могли це зробити? Тому на це треба звернути дуже велику увагу. Тому що, знову-таки, якщо ми бачимо в собі, що в нас недостатньо добродітелі, поки в нас є ще сили, поки в нас є ще життя, яке ми живемо, треба це якось восповнити. І от чому саме в піст, ну, знаєте, ми так якось устроєні, що нам тільки дай повод. От кому, коли дарять подарки? Дарять подарки там на день народження, там на якийсь юбілей, на якесь свято, на Новий рік, там ще десь. А от уявімо такий світ, там, де цих свят нема. От просто убрали день народження убрать, Новий рік убрать, все убрать. Коли ж тоді подарки дарить? Я даю гарантію, що, напевно, більшість розлучаться друг другу подарки дарить. Нужен привід. Без привода чогось от більшість із нас нічого доброго і зробити не можуть. От нам треба от якийсь особливий день, особливий період. Тому що от піст, да, це особливий період, коли ми себе якось випробовуємо, коли ми намагаємося більше молитися, більше робити добра. Ну це ж не означає, що коли піст закінчився і все, можна розслабитися. Отут піст, я значить, напрягусь, я отут от буду справжнім християнином, піст закінчився, Пасха, фух, слава Богу, можна і грішити, можна і людям не допомагати. Ні, оце ми, це образ життя в нас повинен бути таким, добродітельним. Просто от ми от такі часто черстві, часто такі грубі, що ну, нам треба толчок, нам треба привід. Ну ви ж прекрасно знаєте, що подарки можна один одному дарити просто так, не обов'язково дочікуючись якоїсь особливої дати, як в тому мультику, да? Цвіточки подарили, а за що мені? А просто так. Просто так, а як це просто так? Як це просто так? Бачите, ми розучилися до цього просто так. Ми розучилися до, до такої щирості, що ти без повода, без повода до людини проявляєш свою любов, повагу, чи просто якусь таку увагу. Тому що, знаєте, не обов'язково добро це от якісь там тисячі гривень. А добро це може бути просто звичайне наше слово, яке сказано вчасно, наша підтримка, та навіть наша молитва. Тому що ну, не всі ми можемо та, отак от підійти до людини і сказати, от давай я поможу. Ну помолитися ж може кожен із нас. І оця наша молитва за тих людей, які е, знаходяться в якихось обставинах, чи хворіють, чи переживають якийсь нелегкий період життя, ця молитва це також є добродетель. Це є добра справа, тому що ми вже не зациклені на собі, а ми вже дивимося на своїх ближніх. І ті сили, які в нас є, ми якось намагаємося їх використовувати не тільки на себе, а на тих людей, які є біля нас. Тому це дуже важливо. І оце євангельське читання, про страшний суд, да, от воно ну, дуже-дуже таке повинно нас трошечки встряхнути, в такий холодний душ. Тому що по, якщо ми подивимося чесно що на себе, то не сильно в нас і багато цього самого добра. Не сильно ми допомагаємо тим людям, які там десь далеко. Ми от зациклені в більшості своїй на своїй сім'ї. А ті, хто навіть по сусідству, іноді от якось, якось, якось. Я розумію, що зараз у нас якось так і, і такий час, який оснований, знаєте, на основах капіталізму. Тобто ніхто тобі просто так за гроші, без, без грошей нічого не зробить. Ти обов'язково за все должен платити. А от коли там десь щось якесь добро зробиться просто безкорисно, люди так удивляються, як так, просто так? Як, да, мультик, да. А за що? Просто так, а як так? А як таке може бути? Ну, даже у нас в церкві, у нас же ж немає ніяких центрів, тобто можна просто прийти помолитися, там, паніхіду послужити, чи молебен послужити. Просто помолитися в будь-який час. Чи от, і люди приходять і, і кажуть, а скільки це стоїть? Та наскільки це не стоїть? Ну, ми ж браті і сестри во Христі, давайте просто помолимося. Не треба гроші. Та як не треба? Так треба гроші. Як же ж так прийнято? Чи там приходжу, там навіщаю окремих людей, да, і от мені постійно там гроші сують. Говорять, батюшка, оце візьміть, оце візьміть. Я говорю, ну, понимаете, я до вас прийшов як до друга. Я вас прийшов провідати. Я не прийшов, як це там, знаєте, працівники всякі різні є. Там, інтернет поламався, приходять інтернет справлять, там, щось з електричеством, електрик приходить, там, справлять електричество. Там гроші привикли платити. А якщо просто так до тебе в гості прийшли. От ми якось живемо в такий цікавий період, да, от такий трошки грубуватий період, коли ми отвикли від добродетелі. І нам от іноді не зрозуміло, що таке це добродетель. Нам чомусь кажеться, що все за гроші. Та не все за гроші. Не все за гроші. От, за гроші неможливо війти в Царство Небесне. Туди можна війти тільки тоді, коли ти маєш добре серце. А добре серце можна мати тоді, коли ти щось можеш робити не за гроші. Навіть не за добре слово, а просто так. Тому що справжня добродетель, вона безкорисна. От є таке теж дуже важливе слово, яке зараз теж забувають, безкористя. Тобто, коли ти щось робиш, не очікуючи, що хтось тобі у відповідь щось добре скаже навіть. І що забувають, тому що ну, часто і густо ж, скільки ж можна чути такі фрази, от делаю людям добро, а вони мені, от, а вони мені, в лучшем случае, Забудуть, що я є. Мені от якось, знаєте, спокуса руки опустити і більше нікому не допомагати. Та ні, нельзя так. Тому що якщо ти робиш щось хороше і думаєш, що тобі хтось за це спасибо скаже, ну це вже ну, не зовсім добро, це вже от капіталізм. Так? Я тобі зроблю добре діло, а ти мені, ну хорошо, гроші не треба, ну хоч добре слово скажи. Ну це ж теж плата. Та? Тобто ти оплачуєш, то ти получаєш не безплатно, а за оплату, там, за якесь добре слово. Чи потім, щоб тебе теж виручили. Ні. От в християнстві трошки інакше. Тому що Христос, Він звершив спасіння нас, тому що Він нас любить. А що ми можемо Богу дати? Ми Богу нічого не можемо дати, тому що Бог самодостаточний, йому нічого не нужно Богу. Він самодостатній. Але Він йде на хрест не для того, щоб ми от, якось щось йому давали. Да? Ми нічого не можемо дати. А Він йде на хрест, бо Він любить нас. Це в язичних міфах, да, от, в них там є таке розуміння, що от Богу нужно обов'язково молитися, якісь жертви приносити, тому що в противному случаї це Бог буде голодати, буде йому плохо, а ми, значить, йому своїми молитвами питаємо. Це язичество. В християнстві не так. В християнстві все на основах любові. Бог не нуждається. Бог самодостатній. І ми йому нічого не можемо дати, тому що ми живемо в світі, який Богом даний. Чи ми можемо сказати: Господи, я от присвячую тобі оцю свічку. Хорошо. А як оце все? Ти, ти хіба атоми цієї свічки сам створив із небуття? Ні, ти от взяв те, що є, там зліпив щось, да, ну, ну це ж Бог дав. Бог створив ці атоми, Бог створив цю матерію, це, цей простір, цей час, в якому ми живемо. Без Бога цього б нічого не було. Тому ми, ну, що ми можемо Богу дати? Те, що і так його, ми задумаємося над цим. І коли ми вчимося любити, а навчитись любити можна тільки тоді, коли ми робимо добро, тоді ми побачимо, що світ стане трішечки світлішим. Тому що одною із такої от важливих умов духовного росту і духовного життя це є добродетель. Якщо добродетелі немає, то й праведність неможлива. Тому задумаємося, задумаємося, кому б ми могли допомогти, кому б ми цю добродетель могли б проявити. Щоб, не дивлячись ні на що, взяти і цю добродетель проявити цим людям, щоб і самим духовно вирости. Щоб нам потім Господь не сказав: а що ж ви, а що ж ви? Да, от там от люди нуждалися в вас, а ви пройшли мимо. А що ж ви так? Тому подумаємо над цим, тому що нас це євангельське читання спонукає до цих роздумів. Про добродетель. Амінь.
Спасибо.